Яка відповідальність, якщо не надати на вимогу уповноважених осіб Т Ц К або поліції військово-обліковий документ? З вісімнадцятого травня вже починає діяти ця норма, яка зобов'язує чоловіків носити з собою військово-обліковий документ, а також документ, який посвідчує особу, і на вимогу Т Ц К або поліції його пред'являти. Дискусій точиться багато. Можуть чи не можуть притягнути до адміністративної відповідальності за непред'явлення військово-облікового документу? Можуть. За статтею двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність у вигляді штрафу за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До речі, щодо штрафів, законопроект номер сто три сімдесят дев'ять, який передбачає величезні штрафи, він ще не прийнятий у другому читанні, але вже в першому він проголосований. І коли він буде прийнятий, він також дуже сильно матиме вплив на оцю всю ситуацію. Багато хто дискутує зараз на тему, чи можна притягнути за непред'явлення військово-облікового документу саме за статтею сто десять з позначкою один КУпАП. Хтось вважає, що ні, але я з цим не згодна, і час покаже, хто був правий. Я не згодна, тому що я бачу цю сцепку, прив'язку між оцим новим законом сто чотири сорок дев'ять, який прийнятий, законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та Кодексом України про адміністративні правопорушення. Чи можна буде оскаржувати постанову про притягнення до відповідальності за непред'явлення військово-облікового документу? Так, ці постанови оскаржити можна, і більш за це я вам скажу, що вони мають непогану перспективу бути скасованими у суді. Звичайно, краще ми зможемо це все проаналізувати, коли наступить це вісімнадцяте травня. Це буде відбуватися щоденно, я впевнена в цьому. І у нас почнеться практика. Будемо тримати вас в курсі новин з цього приводу на наших каналах Ютубі та Фейсбуці «Пані в законі». Запрошуємо!